Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Ви завітали на мій в'язальний канал, мене звати Наталя. І сьогодні я хочу показати, як в'язати ось такий снудик. Тепленький дуже він таким узором, який називається рис. Або путанка, ще його називають, або ще по-російськи називають жемчурний. І хочу сказати про параметри цього снудика. В ширину він має ось так, 34 сантиметри. А в довжину він має 120 сантиметрів. Беру я спиці номер 10. 10 міліметрів. Так от вам покажу. 10 міліметрів. І беру ось таку ниточку. Дивіться, це снут, можна брати будь-яку ниточку, яка у вас є в наявності. Можна такий самий метраж, можна інший. Ну, це не має значення. Берете таку ниточку, яка вам подобається. Я в'яжу такою ниточкою Wool Ease. Тут 85 грам, 180 метрів. спеці рекомендують брати м -м, 5 мм. Агачок 6 мм, це 20% шерсть, 80% акрил. І я беру спиці номер 10. Так, тепер хочу показати, як я починаю в'язати. Вам буде потрібно таких 2,5 моточка. Якщо ви хочете такі самі параметри, як в мене. І так, я набирала 30 петель от таким способом. У мене є, до речі, відео урок, як набирати петлі. Там все дуже зрозуміло пояснено, тому що у мене там вже дуже багато переглядів, У мене вже там 30 тисяч переглядів. І люди пишуть, що зрозуміла. Якщо тут ви не зрозумієте, щось переходьте на цей перший відеоурок. Я набираю таким способом, звичайним набираємо 30 петель. Набирайте самостійно 30 петель. І сильно тут не затягуйте. Петель. Перший ряд. Як в'язати перший ряд? Перший ряд у нас такий базовий. Тут в'яжеться просто резинка один на один. Першу петлю я завжди знімаю, а останню пров'язую його виворітною. Це в мене кромочні. І так, першу петлю я в'яжу лицевою. Ну, Після цієї кромочної, тобто друга. Лицева, далі йде виворідна. Лицева. Дальше ще виворітна, Тут трішки зутяну Виворітна, значить наступна лицева. І так по черзі чергую. Виверітна лицева і так до кінця ряду. Також в мене на все є відеоуроки, як в'язати лицеві петлі, як виворітні виглядають. Якщо ви не знаєте взагалі, як в'язати, можете зайти на мій перший відео урок. І другий, і третій, в незалежності, що ви хочете навчитись, якщо тут щось не зрозуміло. В'яжемо резиночкою до кін... один на один до кінця ряду. Дивіться, в кінці в мене тут вийшла остання виворітня, а остання кромочна, я її завжди-пров'язую завжди, завжди виворідню у всіх рядах. Тобто першу знімаю кромочну, а останню виворідню пров'язую. Першу зняла. І далі у нас по рисунку йде лицева петля. Я її вже буду міняти на виворітну. Ось таким чином, дивіться, заходжу ззаду. Так, заходжу ззаду, спицею і витягую петельку. Так. Є. Тепер в мене по рисунку виворітня, я її пров'язую як лицевою ось за цю передню стінку. Наступна петля пров'язую як виворітню. Наступна вигорітня по рисунку, але мені треба її поміняти. Тобто я міняю вже ось ці петельки. От бачите, Лицеву я міняю на виворітню, а вивертню на лицеву. Це весь рисунок такий. Так буду завжди в'язати у кожному ряді. От Бачите, лицева. Лицеву я в'яжу як вигорітню, а вигорітну в'яжу як. Лицеву так до кінця ряду. Ви можете, якщо вам незручно, оцю лицеву пров'язати виворітньо, заходити так ззаду, вам незручно зачіпати. Можете переставити петельку отак, оцим, оцією верхньою дужкою вона була внизу, а ви її переставите вверх. І так легше буде пров'язати вигорідню. Ну, якщо вам так зручніше переставляти. Тут трошки напевно довше Часу займає і так до кінця ряду. Так, і остання петелька. Я її завжди завжди пров'язую вигорітнею. Отак. Дивіться, наступний ряд він в'яжеться так само, і всі-всі наступні ряди в'яжуться так само, як цей другий ряд. Ще раз вам покажу, як в'яжу таким чином. Дивіться, знімаємо першу петлю. Далі в нас по рисунку йде виворітня, ми її пров'язуємо як лицеву. Далі по рисунку йде лицева. Я її пров'язую як вигорідню. Вигорідню пров'язую як лицеву, а лицеву як вигорідню. Все, ось такий у нас рисунок. Трішечки пров'яжете і вже буде зручніше, напевно. І ви вже запам'ятаєте, ну тут дуже-дуже легко. Це отакий, таким рисунком дуже класно в'язати снуди, шапки, шарфи, і він плотний виходить і тепленький. Все, в'яжете тепер таку довжину цього снуда, який ви хочете, який ви собі запланували в мене в два відвороти. І я в'язала 120 см. Потім підключусь до вас, як пров'яжу 120 см, і як покажу, як закривати петельки. А ви далі вже в'яжіть самостійно. Ось Першу петлю не забувайте знімати, а останню пров'язувати виворітньою. І все просто міняєте петельки. М -м. Якщо бачите, виворотню петлю, в'яжете як лицеву. Якщо бачите, лицеву петельку, в'яжете як виворітно. Все, це весь візерунок цього снудика. Зав'язала я свій снудик, він в мене має довжину 120 см. Тепер будемо закривати петлі. Покажу, як я це роблю. Першу петлю знімаю. Далі в мене йде виворідня петля, я пров'язую як лицеву. Злетіла петля, пров'язую її як лицеву і ось цю попередню петлю зачіпаю і накладаю її на, на наступну петлю. Далі в мене є лицева петля. Пров'язую її як виворідню. Заходжу тут знизу, пров'язую як виворідню, накладаю одну петлю на іншу. Тільки сильно не затягуйте тут щоб не стягнулося полотно, можете взагалі взяти спиці на розмір більші, на один розмір більші. Далі йде виверідня петля, пров'язую як лицеву, накладаю одну петлю на іншу. так. Далі йде лицева, пров'язую як виверідню. Накладаю цю петлю на іншу. Ось так яка виходить косичка. Далі виворітня. Пров'язую як лицеву, накладаю одну петлю на іншу, лицева як виворідня. Ось таким чином до кінця закриваємо петлі, і візерунок тут не збивається. Так, вяжіть самостійно, закривайте самостійно петлі, я підключусь, покажу, як я буду зшивати. Так, я вже тут почала зшивати. Я зшиваю гачком, хочу показати, як саме я зшиваю. Бачите, тут от такий шов в мене виходить. Трошечки замітний. Ну. Дивіться, ось тут нитка у нас є. Я з тієї сторони. Я заходжу в обидві дужки, під обидві дужки ось цієї петельки, і витягаю ниточку. Тепер ниточка на цій стороні. Тепер захожу під обидві дужки ось цієї петельки з іншої сторони. І просто витягаю ниточку. І все. Так, повторюємо до кінця ряду, поки не сшиємо, захожу гачком під ці обидві дужки крайньої петельки. Цієї косички, яка у нас вийшла в кінці, як ми набирали петельки і як закривали також косичка. І тепер з іншої сторони. Ось є петелька. І все, це такий шов входить. І так зшиваємо до кінця. Потім ну, і все, і в нас готова робота. Я потім перу. Можна попрати ще, поки він не зшитий. І тоді він швидше висохне. Я ще не прала, буду прати вже пізніше, коли закінчу повністю. Ось Я перу в теплій воді, додаю шампунь і ставлю його сушити, не викручую так сильно, не кручу руками, а викручую так рушничком. У мене також є відео, віджимаю так рушничком, як Брати в'язані речі на каналі і ставлю сушити на рівну поверхність. І все. Такий виходить нудик. Тому я не буду тут сшивати до кінця, вам показувати, ви вже зрозуміли, надіюсь. Я дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобався майстер-клас такого снудика. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ставте мені їх в коментарях. Все, всіх цілую, люблю, па-па!